Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Мадридський Реал Карло Анчелотті у себе вдома на Сантьяго Бернабеу. Команда приймала Атлетік Більбао Ернесто Вальверде. один нуль. Мадридський Реал перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який забив Федеріко Вальверде на дев'яносто плюс третій хвилині матчу. Ну давайте, друзі, про цей матч ми будемо з вами говорити по порядку. Розпочнемо ми все обговорювати із стартових складів. Реал Мадрид чотири три один два. Стартова розстановка Мадрида. Тібо Куртуа у воротах, Рауль Асенсіо, Антоніо Рюдігер, пара центральних захисників, Федеріко Вальверде, Едуардо Камавінга по флангах, Арлен Чуамені, Лука Модріч, Дані Себальйос, трійка півзахисників, Джуд Беллінгем, центральний атакувальний півзахисник, ну Джуд Беллінгем діяв як ложна дев'ятка. Вінісіус Жуніор, Родріго у нападі. Ось така стартова розстановка мадридського Реала. Атлетік Більбао чотири два три один стартова розстановка Атлетіка Більбао. Ернесто Вальверде, головний тренер команди, Унай Сімон у воротах, пара центральних захисників Паредес Нуньєс, Горосабель, Бойро по флангах, Прадос, Весга, центральні опорні півзахисники, Беренгер, центральний атакувальний півзахисник, Джало Гомес по флангах та Гурусета у нападі. Це стартова розстановка Атлетіка Більбао. Друзі, давайте тепер будемо говорити про сам поєдинок. Ну що, друзі, я можу сказати? Мадридський Реал Карло Анчелотті заволоділа мадридська команда ініціативою. Більше Реал був на м'ячі, більше Реал позиційно атакував. Ну, Атлетік Більбао, команда Ернесто Вальверде, грала на контратаках, там взагалі там, пам'ятаю статистику, десь так на хвилину, так шістдесяту, сімдесят п'ять на двадцять п'ять було володіння м'ячем на користь мадридського Реала. Мадрид майже м'яч супернику не віддавала команда Карло Анчелотті. Тотальний контроль м'яча. В позиційній атаці мадридський Реал більш проводив часу, але я не можу сказати, щоб у першому таймі були якісь там гольові нагоди у Реала. Вінісіус Жуніор намагався загострювати гру, але в цілому футболісти Атлетіка Більбао контролювали ситуацію. І перший тайм і завершиться в нічию нуль нуль, куди цікавіше був тайм номер два, в якому, до речі, в Реал вийде Браїм Діас, Лукас Васкес, Ендрік, Арда Гюлер, в Атлетіка вийде Лекує, Уільям, Сансет, Вівіан і Санаді. О, другий тайм був цікавий, Реал дуже активно другий тайм розпочинав. Ось пригадується небезпечний момент Родріго. На початку другого тайму це було десь так хвилина так сорок дев'ята. Родріго! Заходить у майданчик Родріго! Родріго б'є Родріго! М'яч пролітає повз ворота. Дуже хороший момент створює мадридський Реал. Ні, це було десь так хвилина так сорок сорок сьома. Початок якраз у другої сорок п'ятої хвилини Родріго викручує м'яч дальній кут, трішки не влучає. Потім на сорок дев'ятій хвилині матчу Едуардо Камавінга зробив дуже хороший ривок, вийшов на дану позицію, б'є Едуардо Камавінга. Та Вінісіус Жуніор дуже здорово п'яткою віддав передачу на Едуардо Камавінгу. Француз пробігає півполя, пробиває, але на місці воротар Атлетіко Більбао. Гарматний удар француза під поперечку, але на місці Унай Сімон. Тисне Реал Мадрид, створює команда Карло Анчелотті момент, і справді Реал дуже сильно додає. Якраз то темі номер два. Дуже сильно команда додала і тиснув мадридський Реал, але забити команді Карло Анчелотті ну ніяк не вдавалося. Атлетік Більбао тримається, хоча і справді Реал з кожною хвилиною, мені здається, був ще ближче і ближче до забитого м'яча. Тиск мадридський Реал нарощував, з кожною хвилиною нарощувався цей тиск, і в кінці кінців він дає свої результати. І в кінці кінців даний тиск він дає свої результати. Е, на хвилині так сімдесят п'ять, якщо не помиляюся. Е, ні, не, не на сімдесят п'ятій хвилині, на хвилині так вісімдесятій. Атакує Реал Мадрид, Вінісіус Жуніор отримає м'яч на лівому фланзі, обіграв футболіста Атлетіка Більбао, зміщується Віні під праву ногу, Віні, Віні, удар, гол! Вінісіус Жуніор, вісімдесята хвилина матчу, мадридський Реал рахунок матчу відкриває. Гол! Віні! Забиває гол! Атака йде хороша, атака проходить у Реала через правий фланг. Федеріко Вальверде прострілює, Ендріку не дається пробити, але м'яч відскакує на Віні Жуніора. Віні обіграв футболіста Атлетіка Більбао, одного обіграв, другого обіграв, зміщується під праву, б'є Вінісіус Жуніор і забиває гол. Але суддя бере таку паузу, суддя бере паузу і, і гол не зараховує суддя. Не зараховує гол суддя, я так розумію, через офсайд, який був у молодого бразильця Ендріка. Все-таки офсайд, офсайд зафіксував суддя, рахунок залишається нуль нуль, офсайд у Ендріка, мінімальний офсайд, там, я не знаю, там рука. <laughs> Там рука, я не знаю, Ендріка була в офсайді. Ось, мінімальний просто офсайд. До речі, до голу Вінісіуса Жуніора ще один супершанс там на сімдесят п'ятій хвилині виник у Реала, коли там Джуд Беллінгем, коли пробиває Джуд Беллінгем! Але футболісти Атлетіко Більбао рятуються, рятуються! Да, і гол не зарахували, і Реал тисне, і моменти, і справді ж такі стовідсоткові, справді, тому що шанс Джуда Беллінгема це був гольовий момент, я вважаю. Тисне мадридський Реал, потрібен гол! Барселона, нагадаю, свій матч виграла. Реалу втрачати очки не можна, тому що якщо б команда Карло Анчелотті втратила б очки, каталонська Барселона могла відірватися від мадридського Реала.
Е, аж на вісім вже, ні, не на вісім, ну, на сім очок там була перевага перед цим матчем сім очок, якщо б Реал би там не виграв би, якщо б там матч би завершився в нічю, там була перевага б в шість очок. Ну, в будь-якому випадку це багато, і Реалу, не, ну, і Реалу потрібно було не відпускати Барселону, дев'яноста хвилина матчу. Атакує мадридський Реал, потрібен гол, передача, Гюлер, подача, Модрич, боротьба, Беллінгем, Джуд Беллінгем, Джуд Беллінгем не забиває. Джуд Беллінгем не забиває. Реал свою гольову нагоду. Ну, можливо, це і не гольовий був шанс, але, в принципі, момент був Джуда Беллінгем непоганий. Тисне мадридський Реал, сім хвилин, компенсовий суддя, Реал атакує! Удар! Федеріко Вальверде! На дев'яностій плюс першій хвилині гарматний постріл уругвайця. І Унай Сімон переводить м'яч на кутовий. Тисне мадридський Реал, потрібен гол! дев'яносто друга хвилина матчу! Мадридський Реал, команда Карло Анчелотті йде просто вже ва-банк! Втрачати просто вже нічого, Реалу потрібна тільки перемога для того, щоб мати шанси на титул. Гюлер віддає передачу, Вальверде. Далі передача. Ендрік, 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 ні, це не Ендрік, це Браїм Діас. Намагається Браїм пробити, у нього виліз Атлетико Більбао, м'яч вибиває, м'яч підхоплює Федеріко Вальверде, Федеріко Вальверде, гол! Гол! Федеріко Вальверде! дев'яносто плюс третя хвилина матчу, мадридський Реал вириває перемогу. Гарматний удар Федеріко Вальверде, це мені нагадав м'ячик Федеріко Вальверде, коли забив ворота Севільї. Десь так приблизно років тому два тому назад. Гарматний удар Федеріко Вальверде. Просто по якійсь неймовірній території пробиває Федеріко Вальверде. Геніальний удар від уругвайця в самісіньку дальню дев'ятку забив Федеріко Вальверде. Я думаю, це красень, це гол тура. Однозначно, неймовірний красень м'яч Федеріко Вальверде. Як же Федеріко Вальверде дуже здорово підробив м'яч собі під праву ногу і прям з лета пробиває Федеріко Вальверде. М'яч так з підкруткою ще влітає просто в самісінький дальній кут. Просто, справді, неймовірний якийсь удар вийшов у Федеріко Вальверде. Ну, десь, десь чимось схожий забивав гол Бенджамін Павар колись на чемпіонаті світу. О, ну, в будь-якому випадку. Гол Федеріко Вальверде був просто неймовірний, і мадридський Реал яку же неймовірну перемогу здобуває, і яка вона була важливою для мадридського Реала. Як же Мадриду було важливо перемогти? Ось саме така перемога, ось саме ось така перемога може команду завести вперед. Це емоції Федеріко Вальверде, це емоції Тібо Куртуа.
Ну і справді мадридський Реал здобуває неймовірну перемогу завдяки неймовірному гарматному удару Федеріко Вальверде. Друзі, ну ось вона і статистика. Реал Мадрид Атлетік повністю команда Карло Анчелотті переграла команда Ернеста Вальверде двадцять два три співвідношення якраз статистика ударів по воротах. сім один ударів в площину воріт, володіння сімдесят чотири двадцять шість, чотирнадцять один за кутовими. Ну, абсолютно за усіма статистичними показниками Мадрид Більбао переграє. За гольовими нагодами три нуль, три гольові нагоди було в мадридського Реала. І три гольові нагоди команда Карло Анчелотті не реалізувала. шістсот шістдесят одна передача у Мадрида, шістсот чотири точні передачі, дев'яносто один відсоток точність передач. Ну, в Атлетико Більбао там двісті сорок передач, сто шістдесят вісім з них були там точними, сімдесят відсоток точність передач, один нуль по офсайдах, з двадцяти двох ударів вісім удара повз ворота у Мадрида, сім в площину, сім заблокованих удара у мадридського Реала. Атлетико Більбао три удара, два в площину воріт і один був удар. Точніше, один удар в площину, да, два удара повз ворота. Два удари повз ворота. А по успішних відборах краще був Більбао, десять дев'ятнадцять по успішних відборах. сімдесят дев'ять відсотків точність передач Атлетико Більбао. В мадридського Реала сімдесят шість відсотків точність передач, один шість по сейвам, чотирнадцять тридцять вісім по виносам м'яча, одинадцять сім перехоплення, п'ятнадцять сім порушення правил, два один з жовтими картками, а найкращий футболіст цього матча, ну, для мене це Федеріко Вальверде. Друзі, для мене це Федеріко Вальверде. По-перше, Федеріко Вальверде забив красень м'яч, який приніс мадридському Реалу перемогу. Це раз. По-друге, Федеріко Вальверде провів весь матч, дуже надійно зіграв в обороні, дуже великий об'єм роботи зробив. Федеріко Вальверде! І справді, Федеріко Вальверде! Герой мадридського Реала. По ділу перемагає Мадрид, ми бачили статистику, і в принципі абсолютно по ділу мадридський Реал перемагає. А, ну і команда Карла Анчелотті не відпускає Барселону. До чотирьох очок команда відрив скорочує. Чемпіонська гонка тут буде тривати, я думаю, до кінця. Тобі скоро там мощний ще матч на Монжуїці, дуже цікаво, тому тут ще, друзі, боротьба все ще попереду. Атлетік Більбао на четвертій позиції таки залишається. Команда Ернесто Вальверде продовжує бути у зоні Ліги Чемпіонів. Друзі, вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя. Побажаємо Атлетику Більбао та Реалу Мадриду всього найкращого. Ви, друзі, найголовніше, будьте щасливі. Я вам, друзі, тільки добра бажаю. Усім до побачення, мої любі друзі, будьте щасливі, усім до нових зустрічей!